У вас такий бізнес, який було б цікаво дуже побачити так вживу. Е, Це м, обладнання для е, переробки ягід, фруктів, е, горіхів. Е, Розкажіть, будь ласка, поділіться, е, в чому е, вашого обладнання інноваційність і чому е, наші виробники, так, фермери довіряють саме вам свою бережно зібрану продукцію?
Інноваційність нашого обладнання полягає насамперед в тому, що ми багато спілкуємося з виробниками, з переробниками і отримуємо від них інформацію, що можна покращити для того, щоб їхнім операторам, по-перше, було зручно працювати на цьому обладнанні, комфортно та зручно, це пришвидшує темпи виробництва. Швидко очистити обладнання, тому що любе обладнання в кінці зміни, зміни треба помити.